Всеукраїнський круглий стіл абітурієнтів та школярів. Ми зібралися тут на підставі того, що є така загроза нівеляції зовнішнього оцінювання.
ЗНО вперше з'явилось на теренах України ще з Радянського Союзу. Воно було запроваджено в 26-му році, але в 33-му році було відмінено. В другий же раз воно прийшло вже після розвалу Радянського Союзу. І причому воно з'явилось не в європейській демократичній Литві, а спочатку воно з'явилось в Азербайджані в 93-му році. І лише 4 роки по тому воно з'явилось в Литві. В Україні ж перша спроба запровадити ЗНО була в 93-му році. Вона виявилась невдалою через незмогу, не вистачило часу підготувати сам процес здання тестів та самі тести. І лише в 2008 році ця система була введена і вона працює понині. І сподіваюся, що вона буде працювати і надалі. Результати ЗНО перевіряються незалежними від вищого навчального закладу людьми, в незалежному від вищого навчального закладу місці. І люди, які перевіряють, вони не знають нічого про цього абітурієнта, вони не знають, куди він збирається вступати, тобто вони просто перевіряють роботу. І, звичайно, не мають ніяких суб'єктивних причин, щоб занизити чи підвищити цю оцінку. Нам треба захистити ЗНО, так, бо повернення до вступних іспитів – це, знову ж таки, повернення корупції, яка зараз ще зросла. І що найголовніше, це те, що при відміні ЗНО або його нівеляції можна втратити всі ті здобутки, які є зараз. І через якийсь час, коли ЗНО знову ведуть, а його ведуть, бо це є єдина перспектива та єдиний шлях розвитку, то знову все прийдеться починати спочатку, і фактично ми втратимо час.
Я особисто знаю дуже багатьох школярів з різних куточків України, і ніхто з них не підтримує повернення іспитів, тому що всі розуміють, що повернення до іспитів – це повернення тотальної корупції при вступі. Депутати хочуть повернути вступні іспити, повертаючи з ним корупцію і тим самим повісити на батьків ті космічні суми хабарів, які раніше були під час іспитів при вступі до вишів. Ми не повинні бути байдужими до того, що можна буде відрахувати студента з університету або з вищого навчального закладу без якихось там вагомих причин. Це наше майбутнє, це майбутнє нашої країни. І вибачте, якщо ці слова здаються комусь занадто пафосними, але насправді воно так і є.
Якщо ж депутати нас не почують та не дослухаються до нашої думки, ми будемо з цим боротися. Ми будемо об'єднуватися з студентами, ми будемо об'єднуватися з викладачами. Ми будемо виходити на вулиці, протестувати, якщо це буде потрібно.
Влада, наші депутати постійно наголошують на тому, що вища освіта, вона потребує вдосконалення, і вони до цього йдуть. Та де ж це вдосконалення, вибачте, будь ласка, коли хочуть відібрати в нас альтернативні такі екзамени, як зовнішнє оцінювання, і повернути саме ці корупційні екзамени.
Балу атестату, як на мене, це не зовсім зрівнює у правах тих самих ліцеїстів, гімназистів, дітей звичайних шкіл. Система оцінювання теж різна. Тому я вважаю, що бал атестату враховувати при вступі не потрібно. І це питання також потрібно дуже розглядати. Це підвищує ту саму корупцію в школах, тому що батьки платять за оцінки дітей там, де це можливо. Тому я вважаю, що бал атестату – це також одна із перепон на шляху до некорумпованого вступу у вищий навчальний заклад.
Та система хабарництва, вона є і зараз, але її просто легалізують. І вона буде значно потужнішою. Навіть той самий Ківалов. Да? Я уявляю, що перетвориться та юридична академія.
Ну, от вони і пропонують удосконалення ЗНО шляхом додавання до ЗНО ще й вступних іспитів. І буде їм таке прекрасне покращення, тому що
Система, вона не є вдосконаленою, потребує все вдосконалення. Ми так досить недавно з ним познайомилися, з цим незалежним оцінюванням. Розуміємо його єдиний плюс. Це також, я повторюся ще раз, це відкривається перспектива перед нами, перед усіма вами і переді мною, як перед абітурієнтом, який може вступити до вишу, який може вступити без хабаря.
Можна сказати, що ЗНО від зовнішніх факторів слабко залежить. Але по-друге, атестати. Дуже сильно помітно, що атестати йдуть в сторону збільшення. Тобто це показує те, що накрутки йдуть в школах. Тобто зовнішні фактори сильно впливають на бал атестату. А щодо цих піків, там де я написав, це якимось чином, я не знаю сам яким, але в балах атестатів чомусь дуже часто круглі цифри потрапляють. Не там не 5,6, не 7,2, а 7, 8, 9. Це показано на піках графіку. Я не розумію, чому це так, і я вважаю, що цей графік, який ЗНО, який є за нормальним розподіленням, це просто архі. Те, що показує, чому потрібно ЗНО. Незважаючи на всі недоліки тестів, недоліки проходження, всі махінації, але тим не менш іде чітко все за математикою.
Думаю, всі знають, що зараз розробляється ЗНК, загальний тест на загальну навчальну компетенцію. І от я думаю, що цей тест, якщо він все-таки пройде, якщо його до загального вжитку застосують, то це буде дуже добре, його можна буде проводити окремо від ЗНО і вже зараховувати як окремий бал за здібність до навчання. Не знаю, які там вони Ну, я думаю, так, це тест IQ просто, Ну, це є тест IQ, просто по-іншому називається, мені так здається.
Це як тест IQ? Але людина може все знати, але мати низький рівень IQ, мати чудову пам'ять, але мати низький рівень IQ.
Ну, то може вона називається загальна навчальна компетенція, це твоя здатність до навчання, ти можеш запам'ятати там купу матеріалу, але ти не можеш його, наприклад, у тебе в якесь середовище
Для розвитку.
Аналізувати.
та без вчителя помістять, ти сам не зможеш цього розуміти. Тобто це якраз розуміння.
Сказано, раніше так дійсно здавали 5 предметів, зараз 4. Чому? Тому що це великі кошти. Багато людей тоді не приходили на тестування. І саме через те міністерство просто вирішило витратити на це менше коштів і зробити 4 тести.
Я слухаю ваші пропозиції.
Відсутність балу атестату.
Відсутність.
Якщо ми будемо складати певну там резолюцію, звернення до представників влади і так далі, як на мене, обов'язково треба питання по середньому балу атестату підіймати.